Вітання всім з міста Фулда. Я на офіціалі Volvo. Ось цю машину, походу, я і приїхав дивитися. Зараз подивимось, чи точно. Так, це вона 19.07.2018, 169 тисяч пробігу, 173 кВт. Так, це та сама Volvo XC60. Пішов взяти ключі, але поки вони зайняті, огляну її ззовні. Перед у машини злегка попіскоструєний, ну навіть не злегка, пунктів є немало, як бачите. Для когось це проблема велика, але для тих, хто розуміє в машинах, це невелика проблема. Для тих, хто розуміє, це навіть плюс. Пояснюю чому. Тому що коли машина не оббита і має навіть маленький пробіг, це вас не спасає. Вона їздила тоді по місту, не виїжджала на автобани, а по місту машина зношується набагато скоріше. Давайте по вм'ятинах, тому що дощ починається. На капоті я не бачу вм'ятин. З лівої сторони теж нічого не бачу. Все рівненько. Нема паркувальних вм'ятин, нема подряпин, нема заломів. Спереді ось є десь губу підтряпало, десь вперлось трошечки. Нічого немає абсолютно. По кузову все клас. Так, а справа казали, що фарбовані праві двері. Фарбовано на фірмі все. Ну, офіціали не будуть розказувати. Ідеально пофарбовано воно, звичайно. Зараз перевіримо товщиноміром. Давайте я пройду товщиноміром вам всю машину по одному кліку. Я то дивився вже і з товщиноміром, і без. Але пройду вам все. Водійська дверка, задня дверка, Заднє крило. Ліве. Так, це пластмас нафарбованому. Теж, в принципі, я посилав уже. Ну, це навіть без ґрунтовки. Тут нічого знову. І капот. А ну ще дах. Нічого більш не фарбовано. Права дверка. Ну і ця дверка, і заднє крило. От так. Є фарбоване, але ідеально фарбоване, на фірмі фарбоване. Я нічого не бачу. Так, якщо добре, добре придивитися, знайти ракурс, да, то на ось цій дверці, але я це навіть не покажу. Можна з певного ракурсу. Ні, не видно. Ні, це було від отраження від білої машини. Нема нічого, ні. Ідеально пофарбовано. Ідеально. Повний, повний штіль. Ні, нічого нема. Від білої машини щось віддзеркалювалось тільки що. Нічого. З України, до речі, замовили огляд на цю Volvo. Беруть під розтаможку. Окей, rede ich mit Kunde jetzt? Und
Ja, gerne. Dürfen gerne noch Fotos, Videos machen, ist kein Problem.
Okay, я от знайшов подряпинку таку. Яка подряпинка, не до ґрунтовки. Більш нічого ніде не знайшов. Принесли мені ключик. Ніколи мені не подобались ключі від Volvo. Дивіться, які вони ненадійні завжди. Я вже просто тільки що відчинив двері, все, побачив сидіння. Зараз я вам покажу, але ключ от такий от. І так дуже часто буває. Це тільки в Volvo отакі ключі. Дивіться, найголовніше стан тих деталей, які відповідають за зношеність автомобіля. Як вам?
Жирне просто, не витерте. Ущільнювач. Пас безпеки висмикнутий. Сидіння. Нічого не витерто. Кермо. Рукоятка передач. Абсолютно все прекрасно. Ну що, давайте заведемо її. Заводиться прекрасно. Чек ніякий не світиться. Зараз ми відкриємо капот, подивимось там. Гризунів тут не було. Мотор, як ви можете почути, як часи працює. Нехай він гріється, йду вмикну кліму. Треба відразу перевірити, чи вона працює.
Das lässt sich in vielen Fällen schwer sagen, ich hatte schon gesagt, aber ich habe vorhin schon kurz angedeutet, die Wissenschaftler aus
Холодне повітря йде. Ну що, машина прогрілась. Патрубки м'які. Все норма. Все тут дуже щільно, але нічого ніби немає ніде. Ніяких підтікань.
По салону обдивився, все нормально, жодних тут недоліків я не бачу. Люк працює, ніколи він не тік, канали, значить, чистили, або вони не засміщувались. Все нормально. Давайте подивимось, може є тут сервісне. А воно не є. Так, початок експлуатації 19.07.2018. Один хазяїн, до речі, у цієї машини. На офіціалах у нас бачу всі огляди. Далі ще є. Ось у нас крайній сервіс 5.09.24. 156 197 і 201 тисяча. Наступний сервіс має бути. З того, що я бачу, машина обслуговувалась, рідина мінялась. Он бачу, ГРМ замінювався на 156 тисяч 05.09.24 року. На предмет сумнівів, що вона була там бита, я перевірив все в пройомах, бачите, все оригінал, ну, коротше, все провірив. Нічого немає, шпаклі немає, нічого тут не було з цією машиною. По салону все прекрасно, нічого ніде не бачу, жодних проблем немає. Доглянута машина, одним словом. В багажнику теж все добре. Мікропотряпинки тут бувають завжди. Є у нас клей, є насос, аптечка. Тут теж нічого не випрацьовано. Є у нас електричний фаркоп. Нічого не пошкоджено вантажами, лижами. Отут буває часто повидерте. Отут щось забруднене, легко витерти та й все.
Скло у нас сколів немає. Над склом часто бувають сколи від камінців. Теж немає. Як бачите, клієнт вирішив машину купувати. Через кілька днів буде забирати її в Фулді. Сам особисто проїде, виїзний. А я можу тільки попрощатись з вами. На все добре.